За жанром фільм – іронічна пародія на літературні та кінематографічні штампи, породжені бульварним чтивом. Фільм немовби розпадається на три самостійних новели – лояльність, зрада, злочини, а надальше розпадається на маленькі епізоди. Але майже з усіма подіями пов'язаний могутній ділок кримінального світу Марселас Воллас. Режисер маніпулює своїми героями, наче маріонетками, бавлячись з ними як дитина з ляльками, готовий, незважаючи ні на що, потім їх розібрати. У фільмі є все: шалений мордобій, автомобілі, що розбиваються в польоті в піруетах на атоми, віртуозні вбивства через жінок і багато іншого, що заважає жити і так життя звеличує. Тарантіно демонструє своє вміння режисера балансувати між тонкою іронією та грубим фарсом, використовуючи цитати із кіно, знущаючись із схем та логіки рідного маскульту. Сприймає жорстоку і криваву реальність як природну фікцію, щось, що привиділось або приснилось у сні. Також це найскандальніша стрічка Каннського кінофестивалю тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, що отримала золоту пальмову гілку. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.